Всім вітання. Вигляд хати номер два. Зробили балки, вдарили вагонку. Такий вигляд, дерев'яне перекриття. Буде як підвальне приміщення. Ця хата трошки менша, тому що тут є е, вихід тут на півтора метри десь коротше. Вона буде з балконом. Такий вигляд. Вчора обмурували балки перед тим, як бити вагонку. Тут сходи в підвальне приміщення. Сходи до гори. Покажу, як виглядає зверху. Василь ще тут міряє. Сходи ще не зігнуті. Ще будуть переставлятися вікна, відкриватися більше. Такий вигляд на даний час. Тут буде балкон. Тут вже зроблена опалубка, не вистачає тільки сітки. Тут наші самонарізи. Зараз попробую відкрити, відкрити одну пачку. Подивимось, які. Це все будемо вкручувати в балки. Тут двадцять шість пачок по п'ятдесят штучок. Самонарізи от такі. Зверху буде лишатися чотири сантиметри. Маємо закрутити тисячу триста самонарізів. Все вкручується в балки. По два самонарізи з кроком двадцять сантиметрів. Якщо так придивитися, вже все, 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 розмітку зроблено. І ще що. Ну, і як ми бачимо, пароізоляція зроблена зверху дошок. Потім, коли все закручується самонарізи, постелиться сітка шість міліметрів з кроком двадцять на двадцять. Ті всі металеві, металева арматура погнеться, верхня буде працювати знизу, нижня буде працювати зверху. Все піде там під швеллер. І закінчаться сходи. Ну, якось так.